Державна програма надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу запроваджена урядом для надання безповоротної державної допомоги фізичним особам, суб'єктам господарювання у формі грантів на створення або розвиток власного бізнесу. Про це розповідає керуюча Миронівським відділенням Ощадбанку Наталія Колісник.
Вітаємо в Ощадному банку. Сьогодні я хочу вам всім нагадати про те, що з 1 липня 2022 року в Україні стартувала державна програма підтримки бізнесу, яка називається «Є робота», яка спрямована в першу чергу на створення нових робочих місць. Ощадний банк, як уповноважений банк, консультує своїх клієнтів, надає допомогу в освоєнні і витрачанні цих коштів на підтримку бізнесу. На даний час працює кілька основних напрямків цієї програми. Перше, це називається «Є робота, своя справа» для створення нового та для розвитку власного бізнесу. Другий напрямок «Є робота ветеран», який спрямований на розвиток бізнесу учасникам бойових дій, інвалідам внаслідок війни та членам їх сімей. Третій напрямок «Свій сад». Це для розвитку садівництва, виноградарства, ягідництва. Четвертий напрямок є теплиця для створення нових теплиць. І п'ятий напрямок новий рівень, спрямований на розвиток переробних підприємств. Що потрібно для того, щоб отримати грант? Для того, щоб отримати грант, необхідно зареєструватися на порталі Дія, додати бізнес-план, тобто те, як ви бачите розвиток свого бізнесу, підписатися електронним підписом і протягом 15 робочих днів отримати рішення про отримання даного гранту. Грант зараховується на спеціальний рахунок, відкритий в Ощадному банку в безготівковій формі, і потім витрачається поступово на освоєння бізнесу. В разі отримання гранту все, що необхідно, це створити нові робочі місця, провадити свою підприємницьку діяльність і сплачувати податки справно. На що можна витратити грант? Ви розумієте, в кожному напрямку є свої особливості. Є там перелік певних витрат, на які можна перераховувати кошти. Але я скажу одним словом, грант ви можете витратити на сплату рахунків для реалізації власного проекту. А вже основні моменти більш конкретно потрібно розглядати в кожній ситуації. Хто може стати учасником програми? Саме основне – це громадяни України, фізичні особи-підприємці, юридичні особи, крім державної форми власності комунальних підприємств, і громадяни України, які готові стати в разі отримання гранту, готові оформитися підприємцем і далі працювати, сплачувати податки і діяти по закону. Звичайно, кожен з напрямків має свої певні вимоги. Там термін використання, кількість створення робочих місць, сума, мінімальна, максимальна. Скажу лише, що інформацію стосовно отримання та освоєння грантів по кожному з напрямків можете отримати, крім державних джерел, на сайті Ощадного банку або в нашому відділенні, де наші співробітники охоче нададуть вам допомогу. Крім того, в разі необхідності кожен отримувач гранту може скористатися додатковим кредитом згідно програми «Доступні кредити 579» відповідно до стандартних умов даної програми. Тому не зволікайте, подавайте заявку на гранти.
Наталія Миколаївна, чим сьогодні живе Миронівське відділення Ощадного банку?
На сьогоднішній день Ощадний банк працює в звичайному режимі. Ми працюємо щодня з 8 до 17 години без обідньої перерви. Працюємо в суботу також із 8 години до 13 години дня. Надаємо всі звичні послуги, які надавали. Звично працюємо з клієнтами, працюють наші онлайн-сервіси, тобто всі додатки, всі послуги, які ми можемо банківські надавати, все в нас працює в звичайному режимі. Тому ми запрошуємо і раді будемо допомогти кожному, хто до нас звертається.